16.
24 є. Є.
23.
23 є. Так, друзі, всім привіт. Знаходимося на ділянці Ясногородського лісократства, де керує лісократ. 26? 18. Де керує лісократ Сквозняк Міша. Значить, на ділянці настільки охерели, що є.
14.
Є. Що лежать збірками. Є.
19.
19 є. І попадаються різні діаметри. Даже попадається 39, 32, он кричить. Скільки? Є. Ну тільки момент, що лежать даже збірка. 50? Ніхрена собі. 22. Є. Но 50 і 42 не лежать тут, а лежить там камір, блядь, дирявий. Тому що все хороше вже вивезли. Є. Є. 300. Є. Я думаю, що тут лішака в два рази більше. Скільки? 30 є. Щось 30 і 45 тут не лежить. Є 34. Коротше, друзі, не встигаю навіть рахувати. 52, ніфіга собі. 30 є. Тобто хлам уставив, він не цікавий, його вивезуть в останній момент. А все хороше вже повивозив. Коротше, до 33, да. Вийдемо до ефіру чуть пізніше. Добрий.
Мої вітання. Доброго дня. Тут десь, да?
Ну все це ділянка, не йде тут собі.
Да, зараз звільниться слідчо оперативна група і приїде сюди.
А ви патрульна чи що?
Да, група реально патрульна поліція.
О, чуєш, Дімон?
А.
Спитай, плетена структура з ниток 5 букв.
<laughs>
Ви можете кросворд розгадати?
Добрий день. Заява є?
Якщо нема, то давайте кросворд розгадуємо.
То якщо нема заяви, то розгадуємо кросворд тоді.
Ні, заява є, чому нема?
Да.
Ага.
Щоб ми просто не втрачали час, я буду писати поки там, да.
Добре, давай.
Да, я ж даю.
Резина для дезінфекції. 5 букв.
<laughs> Ми її всі знаємо.
Да?
Да, дякую.
Ручка ваша.
Не, серйозно.
Доброго дня. А хто слідчий?
Я.
Як ваше прізвище?
Прізвище Нікульніков.
Нікульніков.
Угу.
Можна посвідчення ваше?
Так, а вже ж.
Ні, старший слідчий. Угу, дякую. Дивіться, яка ситуація. Я поки ви їхали, я вже попросив листочок, написав вже заяву.
Угу.
Значить, це 62-й квартал Добрий, 12-й виділ Ясногородського лісництва. Значить, за лісорубним квитком тут всього з діловим, з ліквідною стовбурною, з дровима дозволено до заготівлі 407, 417, 407, по-моєму, метрів кубічних. Ми шляхом перерахування пеньків і взявши за основу 9 метрів, ну, тобто перший, другий різ. Ви бачите, що тут дерева набагато вищі, але ну, цього достатньо, перший, другий різ. Встановили об'єм, який тут порубаний, значить, кількість дерев тут 1015 і об'єм
1015 дерев ви порахували?
штук, да. Да.
Пеньків, да?
Пеньків, да.
Угу.
В діаметрах від 14 до 61 діаметрів, такі є навіть пеньки.
Угу.
І загальний об'єм перевищує дозволений на 173 куба, що становить, навіть його вартість становить більше, ніж 250 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що тягне на четверту частину 191.
Угу.
Я вказав в заяві. Окрім того, на ділянці цій лежить ще не вивезений ліс. Ну, тобто вони саме хороше вивезли, а залишили один хлам. Вони там тонкомір такий, не знаю, там може там 20 сантиметрів максимально в діаметрі. Їх тут лежить близько 26 трелей, кожна має 2 куба. Ну, типа, 2 куба об'єм. Деякі підписані навіть самими лісниками.
Це типа на кожній кучці по 2 куба, правильно?
Ну, плюс-мінус, вони навіть там підписані деякі. Вони не всі.
Де саме ця ділянка? Ну,
Дивіться, оця ділянка, я зараз вам покажу, що ви зорієнтувалися. Зараз я покажу, як вона виглядає. Зараз, хвилину.
А це ви самостійно написали, чи вам працівники ГРПП запропонували написати?
Я сам написав.
А. Ні, ну ви ж протокол заяву будете писати, зараз я заповню, а ви підпишете.
Ні, цього достатньо. На 4.
Не буду нічого писати.
Да.
пояснення щось будете давати?
Та нема сенсу тут пояснення.
Розписано, да?
Да, розписую, зараз передаю. Так, поширити. AirDrop.
Є. Лісорубний кинути.
М?
Лісорубний квиток кинути.
Квиток. А ну покажіть.
Да, так.
Квиток показую.
Да.
Діма, є з тебе?
Так, а ну скажіть назву цього лісництва.
Ясногородське.
Лісництво. Далі. Як?
Димерського надлісництва ДП Ліси України.
Лісництво. Далі. Відділ квартал.
6212.
62-й відділ, да?
Квартал.
Квартал.
Да. 12 виділ.
Виділ.
Виділ, да.
Так, де тут цей стовпчик, на якому пишеться?
Ідь сюди.
Ось там.
<clears throat> Стовпчик. Прохідна рубка 6212, площа 2,8 гектар.
Угу.
Воно починається і отак от прямо йде, і там в кінці теж стовпчик є. Вона прямокутна. Тут без всяких там маневрів. Зараз я знайду лісорубний, вам скину також.
Угу.
Давайте я вам оцей кину, я зараз повний знайду. І теж відправлю. Давайте телефончик ваш. А, є.
А, все. Угу.
Є, да?
Да.
Ну, відкривайте, там все видно, понятно. Може, десь там ми кілька пропустили, але взагалі ми от все, де є червона крапка, то ми все рахували. Що?
А, це ви маркували, так?
Да, це ми. Да. Ну, бо ж нереально по-іншому його, ну, перерахувати.
Ні, та я ж не спорю, да, то конечно.
Ти йдеш, да, пеньки помічаєш.
М? Ну, продивимося, що там є. А там чисто пеньки вироблених нема, да?
І дивися. Ні, ну це ж є колоди, да?
Є колоди?
Да, дивіться, дивіться.
Ні, ось ж колоди лежать, вони ж маркеровані зразу.
Даже на деяких самі вони підписали, який об'єм і який сорт. Зверніть увагу, ну не на всіх. От, бачите, об'єм штабеля 3,349, де сорт. От. Це те, що залишилось, ну ви поняли, там <laughs> такі пеньки є, що мама не горює, а вони залишили хлам.
Угу.
Ну, типа, це для отвода глаз. Тобто для держави, ну, щоб на баланс поставити хлам, а все хороше наліво уїхало. <clears throat>
Тобто там далі стовбурів нема, да? То це все. Чи є?
Ні, є.
Є?
Далі лежать.
А, вон, бачу.
Їх тут 26 штук. Отаких от трелей.
Стовбурів.
Це, ну, це ж штабеля називаються.
Угу.
Їх 26 штук. Вони розкидані по всій території.
Угу.
Десь трошки більше, десь трошки менше. Ну, загальна їх об'єм там плюс-мінус кожен штабель по 2 куба.
Я зрозумів.
Да. Тобто десь близько 40 лежить ще тут на ділянці. Біля 40 кубів.
Я понял.
Да. І тут воно, ну, йде тут, я не знаю, метрів 800 в ту сторону.
А ви на Ясногородку не їздили, не дивились там, да? Де вони складають їх? У них ж там є ділянка, де вони їх складають железні оці штуки, і вони їх там типу пакують.
Але це одне до іншого не має відношення. Проміжний склад вони звозять з будь-якої ділянки, можуть, яка ближче є, на проміжний звозять.
А.
Тобто тут нема пов'язаності. Є пов'язаність, що тут дозволено 407 кубів, а вони ввалили майже 600. Оце є пов'язаність.
Ні, я понял, я просто спитав.
Тут без різниці, куди вони його вивезли. Тут зальот не в тому. Зальот в тому, що є більша кількість порубаного, чим дозволено.
Ну що?
Ну, хай зроблять огляд місця події. Ми ще потрібні вам, скажіть, будь ласка, для огляду місця події, бо ми тут вже півдня.
Можна?
А?
Зараз. Зараз, хвилинку.
Угу.
Довго ходила, рахувала?
Та десь години дві точно.
2 години.
Ну, ми втрьох.
Угу. Якісь позначки ставили?
Да, всі пеньки з краскою.
Угу.
Вам потрібно мати свою краску іншого кольору, бо так ви не порахуєте.
Та нам ж кожного треба поміряти.
Ну, а як ви <laughs> відмітите, що ви поміряли, не міряєте один той самий?
Класти паличку.
<laughs> Класти паличку.
А як ви думали? Так, що думали?
М? Все, все, якщо ви відмовляєтесь, пояснення, заява є.
Заява є, да, я прошу внести відомості в ЄРДР відповідно чинного законодавства. Ну, я думаю, що завтра ми під'їдемо десь в цьому, це через добу за витягом.
Та добре.
Все.
Тоді ви нам не потрібні.
Дякую.
Все, до побачення.
Будьте здорові.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Гарного дня.
Коротше, приїхавши слідчо-оперативна група з Вишгородського РУП. Там такий молодий слідчий, він реально спочатку дупля не стрелив, що йому кажу. Я йому кажу: слухай, тут вкрали, блін, понад 180 кубів ліса. Ми порахували там 1015 дерев. Він такий: а, да, хорошо, да. Потім щось таке походив, походив, позвонив, коротше, кудись. Ну, я ж написав заяву, там ми вручили торжественно, ви побачите на відео. От, і потім такий він, ми вже уїжджали, він такий підходить, такі в нього очі такі офігівші, він такий каже: ні, так а скільки ви там казали? 1000 дерев, я кажу, 1015. Він: що, реально 1015? Він мені нагадав цього <laughs> реального пацана з Рівного, блін, та й що про долари, про проїзд говорив. Ні, ну що, реально, блін? Стільки проїзд стоїть?
Як це ти по 3 рубля? Я що, серйозно по 3 рубля? Да. Да? Гандони вони, короче, гандони.
Це мерзость. Ну, коротше. Він такий: що, реально 1015? Я кажу, да. Він такий, бля, за голову взявся. А скільки ви тут їх считали? Я кажу, ну десь години три. Ну, нас, кажу, троє було і двоє з рулетками. Він такий: блін, це капець. Коротше, вони подварились. Він каже: зараз будемо визивати геодезістів, екологів. Я кажу, да. Я чувствую, що це не вони ондо їдуть. Ми тільки звідти уїхали, я думаю, зараз вони теж звідти зберуться і на цьому все накриється.
Похоже на любимого лісника машина.
Да? Да.
Молодець.
Так що, короче, така от чухня, ребятки. Міша Сквозняк починає плавненько доганяти по рейтингу пухлого лісокрада з Макарівського
Ну да.
Ніжиловицького лісництва. Ось все, дивіться, бачите? Та-дам! Так що, короче, якась отака от ерунда. Ми погнали далі, я думаю, скоро сквозняка ми підтягнемо, блін, в одну і ту саму позицію, блін, по кількості кримінальних справ. І обов'язково будемо ініціювати 191 частину 4, тому що це особливо великі розміри. Жарти закінчилися. Будемо притягувати до відповідальності. Хай ідуть разом з Юрою в обнімку під шконку туди до Болобололоховця, свого шефа. Там їм буде весело. Втроєм. А там з часом ми назбираємо, підберемо всіх остальних. Ми погнали далі, разом сила.